Привіт, підписнички! Знаю, ви любите такі відео, тому сьогодні розповім вам про день в притулку. 5:30 прокидається мафія. Деякі називають їх цуценятами, але в Яни не повертається язик. Але спочатку потрібно сходити в туалет Баріку. Він це сам робити не може, тому потрібна допомога. Руна також біжить пісяти за компанію. Потім обов'язково потрібно набрати води, бо собакам потрібно ж чимось опісювати нашу нову плитку. І біжимо по нашій новій бетонній доріжці. Не багнюка з лужами, звісно, але і так сойдет. Йдемо по нашим новим зручним плитам і випускаємо наших гарненьких собак гуляти. Тим часом шукаємо шерсть і збираємо ще одну собаку. Потім, щоб собаки мали товарний вигляд, їх потрібно погодувати. Ну і какашки, самі розумієте, самі себе не покакають. Потім йде гуляти Нона, Лариса і Руна. І до них приєднується наш тимчасовий гість Вулкан. А в цей момент мама вигулює Касю, Кірі і Віллі. Потім довгий денний вигул, щоб собачки могли нарити якомога більше ям і встигли пересваритись. Обов'язкове розмінування території. Потім невеликий масаж у Баріка, знову туалетні справи і великий марафон. І тут з'ясовується, що перевізник переніс час виїзду. Терміново потрібно шукати план Б і просити сусідку відвести Яну і Ларису в нове життя. Яну з собою не взяла, тому поїхала тільки Лариса. Зідзвон з реабілітологом Баріком, відправка Гоші в родину і контроль відправки кішечки за кордон. Вечір, як і ранок, в нашому дурдомі починаються однаково. Спочатку йдуть гуляти собаки з вольєрів. Яна в цей час насипає їжу. Ну як їжу? Коричневі камінці. В цей момент собаки захлинаються слиною і не можуть більше чекати. Тому ввечері вони гуляють недовго. Щоб Джесіка не кошмарила цуценят, вони їдять окремо, а потім заходять до неї в вольєр. Потім гуляють ті, хто живуть в домі: Вулкан, Нона, Віллі, Керрі, Руна, Кася і Барік. Так виглядає наш спокійний, більш-менш стандартний день. Але Яна чомусь каже, що це занадто і в неї багато собак, а ще каже, що поїздка на фестивалі відкриття благодійного фонду дуже вдарила по кишені. І якщо хтось хоче допомогти деньгою, не обмежуйте, будь ласка, свої бажання і, будь ласочка, підтримуйте притулок. Інакше Яні доведеться брати Баріка і йти під церкву. А Баріку ну дуже б не хотілося так позоритись. Реквізити, як завжди, можете знайти в шапці профіля і обов'язково підписуйтесь.